Вітаю, друзі, підписники і глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Останнім часом ми отримуємо багато повідомлень і дзвінків по бджолиних крадіжках. Виникає дуже багато запитань. І зваживши на це все, ми вирішили відзняти відео і розказати своє бачення в тому, і як запобігти бджолиним крадіжкам і чому вони відбуваються. Бджолині крадіжки бувають явні напади на бджолині сім'ї, які видно візуально, вуликові і на вуликові, скупчення бджіл, приліт, кришка на льотках, грабування сім'ї відкрито. Бувають скриті, так звані тихі крадіжки, які теж, в свою чергу, є небезпечні. Це одинокі бджоли, які блукають, шукають меду і, потрапляючи в вулики, спочатку одна, дві бджілки, зразу непомітно, так якби, що починається крадіжка, а потім ця тиха крадіжка переростає в досить потужний напад. Як зазвичай, бджолині крадіжки краще попередити, ніж боротися з ними. Крадіжки досить небезпечні на пасіці і для пасік, можна сказати так, того що вони завдають дуже великої шкоди, розносячи масу хвороб, кліщів, зменшуючи кормову базу. І досить небезпечні крадіжки, в першу чергу, це для бджолиних маток. Тому що перш ніж відбувається сильний напад на бджолину родину, бджілки-злодійки стараються вбити в першу чергу матку. Якщо завчасно це не відбувається, практично сім'я обречена на погибель, можна сказати так. Які ж причини бджолиних крадіжок? Однією, можна сказати, і основною причиною, чому відбуваються ці бджолині крадіжки, є припинення медозбору. Тому що коли бджілки зайняті і є взяток в природі, бджілкам не до крадіжок.
Не шастають вони по пасіці, а літають на медозбір і збирають нектар. Коли різко припиняється медозбір, взятку в природі нема, відповідно, бджілки шукають собі альтернативу. І де незахищені сім'ї, незахищені вулики, виставлені рамки при відкачці, розлитий мед, розлитий сироп. Це все вони віднаходять і є основною причиною крадіжок це все. Другою причиною крадіжок є слабкі і хворі сім'ї. Не раз ми стикаємося зараз з такими дзвінками, і що крадіжка на пасіці, вже третій вулик грабують, не можна нічого зробити. Як починаємо глибше копати, питаю, а обробляли чим від кліща? Ні. А чого ж тоді чекаєте вересень місяць і перекидаєте свою провину на когось, на сусіда бджоляра, то не такі бджоли, а самі нічого не зробили для цього. Вчасно обробляйте бджіл від кліща і інших хвороб, і все буде гаразд. Ще з однієї причин є, так можна сказати, природня схильність деяких порід і ліній до бджолиних крадіжок. Своєю злодійкостю в нас так якби прославилися кавказянки, італійка. В деяких лініях бакфасту також можна це проявлятися. І майте на увазі, що нові лінії бджіл, вони є більш підприємливі. Тобто, за рахунок того, що бджолки, нові лінії, вони відселекціоновані, так по-простому скажу, на збір меду більшої кількості. Відповідно, бджілки більш підприємливі. Відповідно, вони більше шукають медозборів і місць, де можна взяти нектар. Це також не треба звертати на сусідів інших пасічників, що от завів він таких бджіл, вже було в нас таке, взяв типу Миколи матки, і його бджоли грабують мої сім'ї. Бджоли грабують сім'ї, як я вже казав, слабкі, і якщо є доступ до меду. Якщо все нормально, ніяких крадіжок не відбувається. Ще з однієї причин, відповідно цьому, що я от зараз говорю, є неправильний огляд бджолиних сімей, неправильна відкачка меду.
Як тільки припинився медозбір взяток, бджолині сім'ї потрібно оглядати швидко і бажано це робити в ранішній і вечірній час. Відкривати гнізда повністю не потрібно. Відкривати частину гнізда, швиденько подивився і закрив, щоб не спричиняти, не звертати увагу бджіл крадійок на це. Бо того, що як довго дивитися, тим більше, що ще повиставляли рамки біля вулика, хватить буквально однієї хвилини, щоб бджілки звернули увагу і спровокувати напад. Тим більше, що відкачка меду, обсушка рамок. Є такі, що просто безвзятковий період виставляють рамки на обсушку на вулиці. Це є теж однією з причин. Спочатку бджілки беруть медок з рамок, потім бувають такі випадки, що нападають на сім'ї. І то буквально буває страшно дивитися. Вже не раз таке бачили на сусідніх пасіках, що просто обліплюють вулики після цього. Не провокуйте нападів в першу чергу. Слідуючою причиною бджолиних крадіжок може бути неправильно сформовані бджолині гнізда. Тобто сім'я не займає таку кількість рамок, як в вулику, є лишні рамки, тим самим вони так якби не охороняють всі рамки і відбувається зразу тихий напад, потім явний напад, можна так, на бджолину родину. Відкриті льотки, щілини в вуликах. В даний період ми от вже на своїй пасіці льотки поприкривали наполовину, щоб менш провокувати. Ранішні вечірнішні температури знизилися, розпочинається все по одній, по дві бджоли, як я вже казав. Більший льоток, бджілки сидять компактніше, збоку бджілки-крадійки залазять. Щоб обезпечити цьому, звужуйте льотки. Дивіться, щоб вулики були щільні, не було ніяких шпаринок, ніяких того, щоб побічно, крім льотка, крадійки не могли залізти в вулик. Слідуючою причиною бджолиних крадіжок є неправильна загодівля бджіл. Загодівля на день, ні в якому разі. Цукровий сироп даємо акуратно і тільки на ніч. Дивимося, щоб ніде його не розлити, тим більше, щоб він не попав зовні на вулик.
Дуже багато відбувається при загодівлі поліетиленовими пакетами, при активному розгрізанні бджілками поліетиленових пакетів відбувається розлив цукрового сиропу. Повністю вся маса йде на рамки і витікає з льотка. І явний напад бджіл відбувається на бджолину родину. І тут вже, крім відвезення вулика десь далеко, нічим не запобігти. Що ж робити тоді, коли відбувається бджолина крадіжка вже явно? Це в першу чергу звужуємо льотки на прохід однієї бджоли. Беремо в росинку розчини речовин з сильним різким запахом. Це може бути одеколон, дистопливо, аміак, любі речовини з різким запахом. І добре орошаємо льотки, всі щілини, де тільки можуть зайти крадіжки. І якщо це не допомагає, рекомендував би я радикальним засобом нічого не накривати, нічого, а бажано прикрити і потім відвести вулик в більш безпечне місце крадіжок. Звичайно, краще бджолині крадіжки попередити, ніж з ними боротися. Слідкуйте за своєю пасікою. Вчасно оглядайте бджолині сім'ї, вчасно скорочуйте льотки, і все у вас буде гаразд. На цьому все. Я думаю, що я хотів донести і розказати по цьому, по бджолиних крадіжках. Може, що пропустив, розказав. В кого які виникнуть запитання, пишіть в коментарях, пишіть на Viber. Буду старатися відповісти відповідно кожної ситуації крадіжок. Запобігайте краще бджолиним крадіжкам, щоб не було явних нападів, тому що відбуваються страшні наслідки на пасіках. Буває, що при негарному огляді і догляді за пасікою, бувають вже на моїй практиці багато маленьких пасік були такі, що повністю розграбовані. А звертається пасічник тоді вже, коли вже нема чим допомогти. Попереджайте бджолині крадіжки, і все у вас на пасіці буде гаразд. На цьому все. Нехай добрі люди дивляться добре відео. До побачення! Всім миру і добра!